Друзі, всім привіт! В даному відео хочу поділитися з вами інформацією, як безпечно та правильно скинути ваш iPhone на заводські налаштування для того, щоб ви могли його там реалізовувати на вторинному ринку, тобто передавати іншому користувачеві. Для цього нам необхідно зайти в параметри, в вашу електронну пошту Apple I D. Зі списку тут вибираємо локатор. Локатор необхідно вимкнути для безпечного користування іншого, іншої людини. Заходимо, вимикаємо локатор, вимкнути, вимикаємо де iPhone. Тут необхідно нам ввести пароль від вашого Apple I D. Так, вимикаємо, бачимо, фун-, фун-, дана функція вимкнена. Повертаємося в попереднє меню, вимкнено. Тоді після цього ми можемо безпечно виходити з iCloud. Виходимо, ніяких копій не залишаємо, просто нажимаємо на вихід. Впевнені. Бачимо наш обліковий запис Apple I D чистий. Після цього ми можемо заходити в загальні налаштування, гортаємо вниз списку і тут ми бачимо перенести дані чи скинути iPhone. Переходимо. Дана опція, якщо ми нажмемо скинути iPhone і виберемо будь-яку з оцих функцій, вона не забезпечить нам чіткого скидання всієї інформації нашого iPhone. Тому це нам не цікаво, повертаємося назад, нажимаємо стерти весь вміст та параметри. Стерти цей iPhone. Ми бачимо, що будуть вилучені програми, дані, фотографії і будь-які інші, е, будь-яка інша збережена інформація. Нажимаємо продовжити, стерти цей iPhone. Все, після цього, як він зітреться, безпечно і без всяких нюансів ми можемо, ми можемо передавати його іншій людині, іншому користувачеві. Якщо вам дана інформація була корисна, поставте лайк, підпишіться на канал. Всього доброго!